Далі будемо говорити про ситуацію на передовій на Лимано-Куп'янському напрямку на Харківщині. Зараз з нами наживо Ігор Пиць, командир розрахунку ударних дронів батальйону безпілотних систем третьої штурмової бригади. Пане Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Для початку хочу зазначити нашим глядачам, що вони можуть долучитися до допомоги третій штурмовій бригаді. Я знаю, що у вас є збір. Зараз на екрані буде ку ар код і номер карти. А ви поки що розкажіть, на які потреби цей збір використовується і що переважно закупляєте за кошти, які задонатили українці.
Дуже дякую, в першу чергу, за те, що допомагаєте нам зі збором. Наш, <clears throat> наш збір – це виключно на потреби розрахунку, це на оперативні якісь завдання, це такі як відеоприймачі або е, передавачі, якими ми покращимо наші дрони. Е, технологія не стоїть на місці, постійно повинні розвиватися, щоб краще нищити ворога. Тому я буду дуже вдячний, якщо люди нам будуть допомагати, власне, з зборами на такі оперативні наші речі.
Звісно, що поки будемо з вами спілкуватися, всі дані будуть на екрані і наші глядачі зможуть задонатити. А поки що розкажіть про оперативну ситуацію у вашій зоні відповідальності. Ми розуміємо, що це Харківщина, десь, десь середина Лимано-Куп'янського напрямку. Кожен військовий з різних підрозділів бачить по-різному ситуацію на передовій. Ви як командир еф пі ві розрахунку, як ви її бачите, як там діє противник, що вдається вражати, наскільки ресурсність ворога там підтягнута ближче до передової?
Дивіться, зараз оперативна ситуація напружена, складна, але впродовж контрольована. Тобто ми спостерігаємо, спостерігаємо певні накопичення ворога живої сили. Теж вони застосовують зараз мототехніку для певних таких штурмів, але це їм не дуже сильно вдається, тому що двадцять чотири на сім ми стоїмо на захисті нашої держави, ми працюємо розрахунками і вдало нищимо ворога.
Якщо говорити про тил противника, ми розуміємо, що зараз розпочався такий період дощів, атакувати, напевно, що десь невигідно. Чи ви бачите, що ворог накопичує якісь ресурси десь, можливо, далі від передової, для того, щоб після ось цього періоду вже розпочати більш масовані атаки, тому що періодично саме на цьому напрямку ми бачимо, що ворог іде навіть цілими колонами техніки.
Так, ми неодноразово спостерігали таку, е, таку тенденцію ворога, коли він накопичує якісь е, свою техніку, живу силу і так далі. Але нам зараз вдається це дуже оперативно локалізовувати, і ми стараємося не допускати накопичення як і техніки, так і особового складу. Розвідка нам на сьогоднішній день це дозволяє, в незалежності, в незалежності від погоди ми працюємо над тим, щоб не дозволяти таких речей.
Якщо аналізувати, як минає доба або там в розрізі тижня, розкажіть, будь ласка, як діє противник, іде вночі, вдень, застосовує переважно техніку чи йде малими піхотними групами, як він діє?
Перепрошую. Переважно це декілька груп або одиниць особового складу, які йдуть пішки або на мототехніці. Теж спостерігали буквально на протязі місяця це колона техніки.
Тобто все ж таки відбувається таке залучення?
Так, так, так.
Зрозуміло вас. Ще щодо того, як, в принципі, F P V зараз змінюють ситуацію на передовій. Я знаю, що ви воюєте від початку вторгнення, але в F P V рік. І, в принципі, це така зброя, як я читала статистику, що п'ятдесят, а то й більше відсотків уражень відбувається саме завдяки дронів. За цей період, поки ви от саме займаєтеся F P V, чи відбулася якась певна еволюція, можливо, якісь розробки українські дуже цікаві, яких немає в росіян? І що росіяни на противагу нашим дронам унікальним можуть протиставити вам?
Е, так, відповідно, за останній рік це дуже сильно змінилась технологія. Якщо на початку, е, коли я займався F P V, це було більше як засіб до ураження, засіб до нанесення вогневого впливу, то на сьогоднішній день це засіб до знищення е, і нанесення серйозних втрат противнику. Е, можу додати те, що в нас є дуже хороші українські розробники, дуже держава, відповідно, теж займається такими речами, які дозволяють розвивати цю технологію. З того, що я знаю, ми отримуємо, наприклад, російські F P V-дрони, в них це все ще досі на примітивному рівні, в них нічого особливого немає, окрім застосування якихось оптоволоконних дронів або ж інших частот. А в нас це вже фактично ціла система побудована на F P V.
Ще так само говорять дуже багато про те, що наші партнери мусять нам дозволити бити вглиб території Російської Федерації. Я розумію, що це, наприклад, важливо для харківського напрямку, саме того, який межує з територією Російської Федерації. Якщо говорити про напрямок, де перебуваєте ви, як може оцей дозвіл, який, дасть Бог, буде у перспективі, змінити ситуацію саме у вашій зоні відповідальності? Оскільки по факту, напевно, що ситуація у вас змінюється, коли бити вглиб окупованої території Луганщини, а не по території Росії.
Так, я можу зазначити таке. Тобто наша, на нашій зоні відповідальності все ж таки в нас є певна, певний ліміт досяжності до ворога. Відповідно, він, якщо ми на цьому ліміті його можемо локалізовувати, розвідувати та нищити, то за цим лімітом нам складно якби дозво-, не дозволяти йому накопичувати силу. Тому така, така річ, як бити вглиб, вона відповідно би полегшила нам набагато роботу і все ж таки не дозволяла почуватися впевнено ворогу на нашій території.
Тобто ви маєте на увазі, що з території Росії на окуповану Луганщину йому так само буде важко доставляти якісь ресурси?
Так, так, так.
Зрозуміло вас. Сподіваємося, що найближчим часом такий дозвіл все ж таки буде, що полегшить роботу вам. Я дуже вам дякую за вашу роботу і за інформацію, що відбувається на передовій на Харківському напрямку. Це був Ігор Пиць, командир розрахунку ударних дронів батальйону безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади. Поговорили про оперативну ситуацію на північній території, саме де відбуваються активні бойові дії, Лимано-Куп'янський напрямок, Харківщина, а вже більш детально по всій лінії бойового зіткнення будемо розбиратися вже о дев'ятій, тож не пропустіть.